Економіка підписки Subscription Economy – це коли компанії заробляють не на разових продажах, а на регулярному доступі до сервісу. Після ковіду ми цінуємо простоту, безконтактність і зручність. Люди втомились володіти речами. Важливіше мати доступ, а не власність. Те саме й у навчанні. Слухач хоче один раз підписатися і просто користуватися курсами. Інвестори сьогодні оцінюють бізнес не за разовим прибутком, а за lifetime value клієнта, скільки він приносить протягом усього часу спілкування. WeStudy – це SaaS-платформа, що працює саме за цією моделлю. Викладачі та компанії не купують продукт назавжди, а оплачують доступ до інструментів, конструкторів, курсів, C R M, аналітики, хмарного сховища. Клієнт платить за зручність і розвиток, а бізнес отримує передбачуваний повторюваний дохід. Це і є суть економіки підписки: не продавати, а побудувати довгострокові відносини з вашим клієнтом.